Вітаю, друзі! Слава Україні! сімнадцяте січня дві тисячі двадцять четвертий рік. На огляді сорт Кавказ. Відібрано сто горіхів, так як в попередньому відео по сорту Полі. Зараз побачимо результат. Спробую розколоти ці горіхи, відібрати ядра і зрозуміти, скільки нормального горіха знаходиться в цьому сорті. Як ви пам'ятаєте, в попередньому сорті Полі там сто горіхів дало сто ядер. Для того, хто продає горіх не просто в шкаралупі, а як кондитерський виріб, обсмажує або продає як ядро, тому дуже важливо зрозуміти, скільки дійсно нормальних горіхів кожного сорту, який відсоток поганого горіха. Ось порожній горіх перший. Зараз спробуємо все це зрозуміти. Другий порожній, це просто з десятка відібраних. Другий десяток беремо. Горіхи попередньо ніяк не відбиралися, не калібрувалися, знову порожній горіх. Просто я відрахував десять горіхів, якщо би це відбиралося перед тим, як калібрувати або віддавати на розколочний стіл, то, звичайно, ці горіхи би відібрали би, і порожні були вже в стороні. Але нам важливо зрозуміти, якщо ми купуємо горіх, то зрозуміти, скільки ядра в ньому є. Тут вже з двох десятків три горіха порожніх. Кущі цього сорту середньої сили росту, загущуються, їх треба проріжувати гілки, бо гілок забагато в кроні. Сорт урожайний, трошки його любить дирявити брунькоїд, той, який робить отвори прямо в горіхові. А в іншому я з ним проблем не бачив.
Урожайний, горіх смачний, гарно бланшується. І зараз визначимо, скільки горіхів бракованих, тому що є таке поняття, як бракований горіх. Якщо взяти за основу самий, самий, самий такий розповсюджений промисловий сорт Тондо Джифоні, то по всім описам американців, італійців дуже багато горіха гнилого або горіха з пліснявою. Якщо навіть збирати його не з землі, а просто обривати завчасно, все рівно плісняви буде п'ятнадцять-двадцять відсотків, а по деяких джерелах навіть тридцять відсотків. Тобто оця верхушка розколюється отут по центру. Є така тріщинка, і туди попадає гриб пліснява. Дехто вважає, що коли горіх розколюється по верхушці, то це перевага, це він дуже має багато ядра. Але перевага, переваги в тому немає, тільки мінус. Туди попадає волога, туди попадає гриб. Потім, коли цей горіх ви продаєте чи колите, то там багато дуже плісняви. Я вже в цьому році переколов, правда, не вручну, а машинкою, десь біля півтони горіха. Торгуємо ядром, вакуумуємо, смажимо і так торгуємо. Виходить непогана ціна в районі чотириста гривень за кілограм вже готового продукту ми продаємо. Ось. Знову. Ядро зовсім маленьке. Це вже четвертий бракований горіх з чотирьох десятків. От. Знову. Ядра немає. П'ять горіхів брачних. Це тільки сорок я перебрав. Тому для тих, хто вирощує чи хоче висаджувати сади Тондо Джифоні, потрібно подумати дуже добре, чи варто. Ось знову не повністю виповнений горіх. Тому що, скажімо, в Італії, коли там повітря сухе, гаряче, горіх падає на землю, а земля там не така, як в нас глина чорнозем. Коли та земля суха, він там висушується, підсушується, його збирають комбайном і все, проблем практично немає, тому що вологості в повітрі немає. Коли цей горіх буде вирощуватися В Україні, ну, ще Одесу я допускаю, що проблем може не, не буде, а в центральній Україні, в Західній, Закарпаття, Ужгород, та і Центральна Україна, і Хмельницька, Вінницька область, коли у вересні вже тумани стоять, падають дощі, то проблема з Тондо Джефоні може бути дуже серйозною. Я у цьому році о, знову пустий горіх. В кінці ми порахуємо, скільки ядер, і тоді знову пустий. І тоді зрозуміємо, який сорт чого вартий. Коли я робив допис по полі, так само спеціально ніхто не відбирав горіхи, просто відрахував, знову порожній. І в кінці порахував кількість ядер. Як було сто горіхів, так було сто ядер цього сорту. Можна знімати такі відео по кожному сорту, маю ще Тондо Джефоні, Джентіле де ла Ланга, Тондо Бігліні. Якщо цікавить, пишіть в коментарях, зможу так само відрахувати, чи кілограм перебрати горіха, чи так само сотню, побачити, що з того буде. Це такі роздуми на майбутнє. Вже сьомий десяток пішов. шістдесят горіхів розкололи, сім чи вісім ядер було пустих, вірніше горіхів було пустих, без ядер. От. В кінці зробимо висновки. Чи варто цей сорт розмножувати, чи варто його висаджувати в сад, коли є така кількість порожнього горіха. Умови, що для одного сорту, що для іншого, у мене в саду росте біля сорока сортів, абсолютно однакові. Але при тому один сорт дає зі ста горіхів сто ядер повноцінних, а інший може дати тільки дев'яносто. Звідси вихід ядра і ті показники якості, які потрібні для переробки. Один раз вас куплять такий горіх, зрозуміють, що там десять відсотків браку, і зразу на тих десять відсотків знижують вам ціну. Тому, підбираючи зараз сорти для посадки в сад, варто задуматися, які сорти садити, щоб їх мінімум обробляти і щоб мати якісний горіх при продажу на якусь фабрику, чи навіть якщо ви маєте свій цех, переробляєте цей горіх, то який горіх варто садити, який не варто садити.
Про округлість горіха це ще інша тема. То, що пишуть, що каталонський, барселонський, тонди, круглий горіх, ну він не завжди круглий. Якщо взяти звичайний горіх, то ми бачимо, що він видовжений і від основи до кінчика. Поперек він ширший, сюди от, а отак він вужчий. Тобто, якщо тут буде двадцять міліметрів, тут буде вісімнадцять з половиною. Тобто цей коефіцієнт не буде сто відсотків, а буде там на рівні вісімдесят п'ять відсотків округлості горіха. Так само при колці дуже важливо, щоб цей горіх був повністю круглий. А повністю круглий горіх – це тільки та селекція орегонців, штату Орегон в Америці. Оті там шість-вісім сортів, які були створені за останні двадцять років, там дійсно практично круглий горіх. Тобто там коефіцієнт округлості в районі дев'яносто п'ять — дев'яносто шість відсотків. Тут він буде на рівні вісімдесят п'ять вісімдесят, навіть якщо взяти за каталонський чи барселонський. Він не повністю округлий. Тому колодця буде ламатися ядро частково. А це все впливає на ту ціну, яку вам дадуть на прийомці. Якщо ядро ламається, якщо скорлупа не повністю крихка і вона не розсипається при колці, а залишається там великими шматками, і ядро дістається не повністю ціле, то ну, ціна на то ядро буде менша. Залишилось п'ять горіхів і будемо рахувати результат. Тут зараз не так мова про те, який вихід ядра чи наповненість горіха. Тут зараз мова йде про те, наскільки якісний горіх кожного сорту. Нагадаю, це сорт Кавказ. І отак ми починаємо. Зараз я відберу ці ядра. Їх має бути сто. Було сто горіхів. Буду відбирати по п'ять, вам показувати, і от будемо рахувати разом. Знову порожній горіх.
Тому якось так. десять горіхів. Якби підсумуючи, дати пораду, які сорти садити, ну, маєте всі ці нюанси прорахувати. п'ятнадцять. В тому числі якість горіхів після збору. Це те, наскільки ядро виповнене, наскільки округлий горіх був. Ну і брак. Це називається брак, коли порожній горіх замість повного. двадцять. Зараз йде тенденція до того, що можна спокійно отримати кращі сорти, ніж раніше. Є вже доступ до лабораторії інвітро в Америці, можна замовити там матеріал, попробувати. Важко вони працюють, важко з ними контактувати, але можливо, все можливо. Ми зараз розмножуємо матеріал, так само робимо замовлення. З часом будемо завозити саджанці американців. Працюємо над тим, щоб все-таки отримати ліцензії на розмноження в Україні. Потрошки якби процес пішов. І на мою думку, ті сорти в Орегоні, які були створені за останні двадцять років, найкращі. Це може бути лише моя думка. Якщо хтось не згоден з моєю думкою, пишіть в коментарях, будемо спілкуватися і якби знаходити дійсно ті сорта, які нам потрібні, які будуть найкращі. Я вже збився з рахунку, зараз потихеньку переберу це все і перерахую прямо на камеру. Визначимо, скільки дійсно якісних горіхів чи якісних ядер ми отримали сотні горіхів. Такі гарні ядра, вони не, не повністю круглі, цікаві такі, не схожі ні на один сорт. Кавказ неможливо спутати з іншими сортами, тому що тут і горіх цікавий, такий чуть приплюснутий, має на, на, на шкірці такі якби Такі ходи невеличкі. Зараз не покажу, десь знайду, покажу. Такі як короїд робить під корою ходи, такі тут по шкірці вони по горіхові прямо є. Зараз спробую це все досчитати, дорахувати і знайти горіх і показати. Поки зима, можна подумати, поспілкуватися з спеціалістами, з людьми. Не спішити з посадкою, так як є люди, які кажуть, що цього року землю тільки від лісу буду звільняти, чи звільнив, і вже буду на осінь садити сад. Не потрібно спішити. Краще почекати ще рік, доглянути землю, висіяти траву перед тим, як садити. Якщо ви збираєтеся осінню садити сад, то ви маєте в травні висіяти траву, яку ви будете підкошувати весь сезон, а потім у вересні місяці ви просто, якщо вам потрібно посадити тут саджанець, то ви з лаковим гербіцидом забираєте цю траву на початку вересня, в кінці вересня у вас вже тут буде вільна земля гола. І ви тоді бурите і садите саджанець. І у вас в міжряддях <clears throat> буде вже готовий, скажімо, такий, така основа з трави, по якій ви можете їздити в будь-який час, приїхати після любого дощу, заїхати в сад, привезти саджанці, посадити, полити і зробити все, що вам потрібно. Обробити, покропити. Коли у вас садило, садився сад на ріллі, і у вас є з весни два місяці, а може й три дощі, незрозуміла погода, ви не можете заїхати трактором, зробити обробки і так далі. Добре, не до того. Рахуємо, що в нас, що в нас є. Нагадую, було сто горіхів. Ми їх перебили. Зараз я буду відраховувати. п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять, тридцять, тридцять п'ять, сорок, сорок п'ять, п'ятдесят, п'ятдесят п'ять, шістдесят, шістдесят п'ять, сімдесят, сімдесят п'ять, вісімдесят, вісімдесят п'ять, дев'яносто ядер. Мало бути сто. От десять відсотків ядра ми втратили. Чи це особливість сорту? Тому що догляд, полив, оприскування, опилення було все в однакових умовах. Але при тому одні сорта дають сто ядер, другі сорта дев'яносто п'ять. Сорт Кавказ дав лише дев'яносто ядер. Зараз я попробую знайти вам горіхи. Ось про що я говорив вам. Ось так. На горіхові є отакі якби ходи. Їх тут видно. Якщо подивитися до всіх горіхів, ось на цьому горіхові є ходи. Знову ж тут. Те, що тут невеличкі, те, що не, неможливо спутати сорт Кавказ з іншим сортом. Отакі от. Якби, навіть не знаю, як це назвати. Такі тріщинки на горіхах. Тому якось так. Думайте, пишіть, коментуйте. Будемо спілкуватися. Є багато цікавого, багато цікавих сортів, є до них доступ зараз. За кілька років на ринок України зайде дуже багато саджанців нових сортів. Вони всі є в реєстрі, можна висаджувати гарні сади, які не потребують особливого оприскування, особливого догляду. Це ті сорти, які стійкі не тільки до філберта, але й до інших хвороб. Тому всім добра, миру, слава Україні!